Друзі, привіт! Це канал «Не про плацебо». Я Ольга Мельничук. Колаген. Як його стимулювати, щоб залишатись молодими і красивими? Колоти, мастити чи краще пити? На ці запитання нам відповість косметолог Ольга Марич-Смілка. Оль, привіт!
Привіт.
Дуже дякую, що знайшла час. Хочу тебе сьогодні розпитати про колаген. Розкажи, будь ласка, колаген взагалі, що це таке? Бо дуже багато розмов навколо колагену.
Угу. Е, цікава тема, дуже актуальна на сьогоднішній день. Е, почнемо з того, що колаген – це є найбільший білок, його найбільше у нашому організмі. Ми, по суті, складаємося на тридцять відсотків з колагену, якщо так можна сказати. Е, з усіх білків це король сполучної тканини. Е, колаген є в шкірі, він є в суглобах, кістках. Ну, коли ми говоримо про мою спеціальність, ми говоримо про шкіру.
Про красу ми говоримо про красу.
Власне, він відповідає за пружність, еластичність шкіри. Е, є специфіка його метаболізму, тобто вироблення і руйнування. В кожному віці відбувається воно з різною інтенсивністю, скажімо так.
А взагалі, от з якого віку починається це руйнування, втрата колагену?
Е, прийнято говорити, що з двадцяти п'яти років, так, з двадцяти п'яти, але взагалі, ну, несправедливий світ, ми народились і ми починаємо старіти.
Вже.
Але вже перші ознаки от такого старіння і, власне, оце, е, руйнування колагену відзначається після двадцяти років.
А це якось генетично закладено, чи це от, ну, от така фізіологія і все? От є такі люди, що в які, до яких колаген більш повільніше втрачається. Ем, є генетика в цьому, вона має значення?
Є генетика, е, є одна генетика для усього людства, щось пішло не так на певному етапі. Ну, кожному по вірі, чи то Адам з Євою яблучко нам загальмувало, <laughs> скажімо, виробіток колагену. Але насправді це генетично обумовлено. Справді він з віком від накопичення таких собі поламок, це може бути глікація, оксидація, дуже багато різних теорій старіння, але накопичується антагоніст колагену, це ферменти, такі металпротеїнази, так звані, ну не будемо зараз в наукові заглиблюватися, і через них у нас йде пришвидшення утилізації самого колагену, і відносно кожного віку це відбувається з певною інтенсивністю. Наприклад, там, якщо ми говоримо двадцять п'ять років, це там кожний десятий відсоток, то в тридцять п'ять це кожний п'ятнадцятий, а після сорока, особливо в жінок, в передменопаузальний період або менопауза, це взагалі йде неповернена втрата колагену десь до сорока відсотків навіть часом. Хтось успадковий класний тип старіння, тобто більш еластична шкіра. Все залежить ще від стилю життя. Класно мати класну генетику, тут класно-класно, але все ж таки, як ми їмо, спимо, як ми доглядаємо, теж має значення.
Оль, то що робити? Колоти, мастити чи пити? Ну, це те, це, це те, що я чую. Можливо, ще якісь є поради, як його підтримувати, колаген.
Е, ну, класне запитання, що ж воно робити? Е, добре би було підходити комплексно, пам'ятати, стиль життя буде, напевно, на першому місці, тому що е, зловживання шкідливими звичками, недотримання режиму і так далі теж пагубно впливають.
Оль, а місце життя? От, наприклад, люди, які живуть на півдні, які на півночі живуть, є? Впливає це?
Так, безумовно, в нас є декілька теорій старіння і безпосередньо впливу на колаген, і одною з основних це є вплив ультрафіолету. Але, скажімо так, що ультрафіолет на сьогоднішній день взагалі це тема номер один, бо ми користуємося гаджетами, голубий спектр світла, який ми маємо. Ну, тобто ми постійно попадаємо під дію і йде руйнування. Там в країнах, де є більш сонця, звичайно, більша інсоляція проходить. Не забуваємо за ес пе еф. Ми можемо звернути увагу, якщо, от, наприклад, наші глядачі вони мандрували, бачать, що жінки Середземномор'я, вони мають певний тип старіння. Тобто нехай у них фігури по середземноморській дієті більш стрункіші, та, ніж ми слов'яни, але шкіри у них більш сухіші, більш дрібнозморшкуваті. Це теж через, ну, клімат і, зокрема, через сонце. Ну і культуру застосування ес пе еф. Тому ес пе еф, звісно, номер один для збереження.
Це, це відноситься, виходить до мастити.
Так.
Тобто мастити так.
Так. І поновлювати, не просто мастити, а мастити часто і багато. Це є перше. Комплексний підхід – це апаратні методики і ін'єкційні. Так, вони мають право бути, і не просто мають бути, вони працюють. Бо, слухайте, сильність світу цього і фармакологи, і е, фізики працюють над тим, щоб виробити новий апарат, прогресивний, робочий, з доказовою базою. Так само фармкомпанії працюють на виробіток. Це не просто для того, щоб продати. Насправді є результат, і естетична медицина розвивається з такими темпами, не було би так багато лікарів естетичної медицини, якби це не працювало. Насправді Наші пацієнти бачать результат від того, що ми колемо так само. Це називається все колагеностимуляція.
Угу.
Яким чином вона буде відбуватися? Апаратно, тобто фізично чи біохімічно, це вже вибір спеціаліста і віку, типу старіння і так далі. А щодо пити, цікаво, я відношусь до тих докторів, які за пити.
Так.
Е, дуже багато, скажімо, маніпуляцій про засвоєння колагену. І тут треба зазначити, що якщо ми говоримо про колаген як колаген-білок, то так, є аргументи, що він розщеплюється в кишково-шлунковому тракті, ще не засвоївшись до того. Але треба розуміти, що більшість засобів, котрі продаються під назвою колаген, це є амінокислоти і ще додатковий там суплементарний склад, дуже корисний, мікроелементи, вітаміни, комплекс, так? Тому я бачу в практиці, що коли ми працюємо над колагеностимуляцією, чи то ін'єкційно, чи то апаратно, і наш пацієнт додатково приймає курс під час того питного колагену, тобто амінокислот, обов'язково вітаміну С, зараз ми до цього повернемося, є кращий відгук. Моє переконання не завжди таким було. Я можу розказати з свого досвіду.
Угу.
Декілька років тому я працювала в одній з найкращих клінік Києва, прогресивній клініці, яка диктує тенденції. І був гарний потік пацієнтів, і я бачила пацієнти, котрі приймали суплементарно колаген, справді був кращий відгук. Але цей ж відгук, він як? Ми оцінюємо те, що не вимірюється по шкалі. Тобто ви можете бачити відгук, а я можу не бачити результат. І навпаки, пацієнт каже, я просто в захваті, від мені від колагену стало супер класно, а я скептично дивлюсь, то, що я очікувала, немає. Тому ці пацієнти, ці відгуки, при, при прийом, власне, колагену, він теж мені в свій час дав якийсь момент задуматися, чи воно працює. Ну і, відповідно, я стала старшою, я теж почала застосовувати колагеностимуляційні якісь моменти, і коли я це роблю, то я однозначно приймаю, бо тому що я вважаю, що я недостатньо отримую колаген з харчуванням, часто на роботі затримується, і раціон мій не такий досконалий, тому мені простіше додати амінокислоту.
А, Оль, ти казала про вітамін С, що він дуже важливий. А чим саме він важливий?
Ну, те, що він найпотужніший антиоксидант, це відомий факт, відповідає за імунітет, відповідає за міцність судинної стінки, але ми не забуваємо, що це є прямий каталізатор виробітку колагену. І, власне, коли ми працюємо над колагеностимуляцією будь-з яких методів, які нам там до вподоби, ми мусимо приймати вітамін С. Недостатньо ми його споживаємо ні з фрешами, ні з цитрусовими, ні з, ну, з будь-якими продуктами, де він, де він багатий. Друге, вже Всесвітня організація охорони здоров'я постановила, з кожним стресом ми втрачаємо тридцять міліграм. Тобто це означає, що тридцять міліграм плюс. З кожною випаленою цигаркою, якщо ви палите, то потрібно додати тридцять міліграм. Таким чином, ми вже знаємо, що добова доза має становити мінімум тисячу міліграм. Є різні форми, відповідно, можна випивати ту форму, яка називається ліпосомальна, та, що не, не подразнює кишково-шлунковий тракт і засвоюється досить добре. Тому, коли ми говоримо про колаген, це завжди плюс вітамін С.
Тобто ти радиш його вживати на постійній основі?
Так, так, абсолютно. Особливо, поки у нас ще додаток повітряна тривога активний.
Тобто я так розумію, що ти за комплексний підхід.
За комплексний однозначно.
Потрібно і колоти, і мастити, і пити.
Так, воно все потенціює дію один одного.
Я чому перепитала? Тому що дуже часто чую від знайомих, від подруг такі скарги, що прийшла до косметолога, зробила одну процедуру, другу процедуру, витратила час, гроші, але результату не бачу. Навіщо мені це робити, якщо немає результату? Чому так відбувається? Чому хтось бачить результат, а хтось не бачить результат?
От хочеться так сердечко, а не запитання. Класна тема. Чому? Почнемо з обіцянок і очікування. В більшості наші пацієнти очікують чогось фантастичного. І немалою виною самого спеціаліста є обіцянка, яку він не виконує. Я за те, щоб запитати з пацієнта, що ви очікуєте, і оцінити максимально свої можливості, можливості методики, апаратів, ін'єкцій, які я, що я можу досягнути і пообіцяти.
І це ж залежить від того, з якою проблемою, в якому стані вже приходить людина до тебе, так?
Абсолютно правильно. Наступний – це є вік, тип старіння. У тип старіння, ну, у нас є чотири типи, ми теж знаємо прогноз, відносно якого, який може бути відгук.
Друге, ми мусимо зрозуміти і стан теперішньої власне людини в цьому періоді. Ми всі живемо в стресі. На сьогоднішній день можна сказати, що у нас в Україні відгук на колагенну стимуляцію менший. Кортизол поки що перемагає.
Він з'їдає, він з'їдає.
Але ми, так, це є один з тих речей, який шкодить і результатам, і з'їдає наш колаген, тобто сприяє старості. І е, тут потрібно далі рухатись. Гормони, стиль життя, той самий раціон і, ну, об'єктивність оцінки. Все це курсово. Пацієнт має контактувати з доктором. У нас повинна бути фотофіксація, якась шкала вимірювання, оцінювання, е, зменшення глибини заломів, пружності шкіри і так далі. Ну, все це йде про, ну, взагалі сприйняття і очікування від процедури. У нас є проблема, наші пацієнти хочуть ефекту такого, як після пластичної хірургії.
Угу.
Ну, насправді, естетична медицина – це більше про превентивність, про профілактику. І я завжди своїм пацієнтам говорю, що ви до мене зайшли, і ми з тобою, Олю, почали нашу розмову вже на декілька хвилин молодшими. А зараз ми вже зараз, поки ми закінчимо, на декілька хвилин будемо старшими. Тому ми повинні об'єктивно розуміти, що заходите ви в клініку, ви далі виходите з неї, і далі процес старіння на вас впливає. І наше завдання – а) зберегти, друге – покращити, це більше як джекпот, як лотерея, яку ваш організм вам, вам видасть. Ну, ми стараємося потенціювати це, але часто густо це про профілактику активну.
Зрозуміло. Друзі, Ольга Марич-Смілка рекомендує виключно комплексний підхід. Правильно, Оля, я зрозуміла?
Абсолютно правильно.
Зараз ви маєте дві Олі. Дві Олі – це можна забажати бажання. Я вам бажаю гарного, міцного, можна так сказати, міцного, чи як краще сказати про колаген?
Е, так, якісно.
Я вам бажаю якісного колагену, я вам бажаю краси. Олю, дуже дякую, що знайшла час. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Якщо вам сподобалось відео, поставте нам вподобайку. І до нових зустрічей!